Е, До чого я веду? До чого я веду, Олег? Це, це мав бути, це мав бути, це мав бути момент.
Та всіх заїбав уже, блядь.
Я тобі кажу, до чого я веду, ти такий: ми ведемо до того, що, блядь, не фарбуйте машини, долбойоби.
Кричу ти, блядь, бо.
Я веду до... <coughs> Меринджити, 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 меринджити. Якісні, блядь, які якісні майстри. Підбирають фарбу та фарбують автомобіль. Підбирають фарбу та фарбують автомобіль. Хуйня, да? І працюють з офіційними поставщиками.
Постачальниками.
Сука, этот русский язык, блядь. Чи співпрацюють з офіційними поставщиками.
Постачальниками!
Блядь.
Блядь. О.
Ах, текст по-дебільному написаний.
Ну що, братиш, всім привіт.
Тож мікрофон у мене.
А?
<laughs> Мікрофон у мене. <laughs> Друзі, всім привіт.
Блядь.
Сьогодні у нас була в роботі, не сьогодні. Ось показую вам фото під час Д Т П. Блять, Олег.